Один дім на дев'яносто відсотків збудований і незабаром прийматиме новоселів, інший на етапі так званого нульового циклу, тобто коли ще влаштовують фундамент. Таким є будівельний майданчик по вулиці Освіти у Солом'янському районі Києва, де забудовником виступає холдинг «Київміськбуд». Квартири у двадцятишестиповерхівці нам демонструє виконроб Михайло Шуст. Розведення внутрішніх мереж в будівлі майже завершене.
Плануємо виконувати ближайшим часом мережі зовнішні. Це, ну, і водопроводи, і е, тепло підведено до будинку. У нас працює центральне, так сказати, центральне Т П тут в цьому будинку, яке роздає на оці ближайші будинки, і в тому числі на дитячий садок. Так що будинок вже працює на інші будинки.
Зараз відбувається оздоблення коридорів і ліфтових холів. Малярні роботи проводять ось такі чарівні працівниці Київміськбуду.
Я працюю вже десять років, я працювала в третьому тресті Київміськбуді. Я перейшла сюди.
Спробуйте попрацювати так хоча б двадцять хвилин. Ви сто відсотків відчуєте втому. Валентина Малугіна каже, що вже призвичаїлась, хоча робота і справді важка.
Зарядка для рук. Ну нічого, ну я привикша, я навіть не відчуваю. Ну як воно, знаєте, як в привичку входить кожен день, то для мене це навіть не, ну, не відчувається.
Ну а зараз ми прямуємо до місця, де буде будинок номер два, там вже готують фундамент, а це кран, так? Ви вже його розібрали?
Да, завершили будівництво, демонтували кран і ну, влаштували на територію, щоб перемістити його на інший будинок, в якому зараз тільки розпочинається робота.
Тобто відвозити до того ви його не будете?
Ні.
Немає сенсу. Що ж відбувається на будинку номер два? А ось що.
Проходить армування вертикальних елементів, і після чого це все заливається бетоном, і виходимо з нульового циклу, засипаємося і йдемо вище до двадцять шостого поверху.
Часто ми спілкуємося, виконроби кажуть, що вони переходять з одного будинку на інший з тими людьми, з якими вони вже багато років разом працюють.
Ну, з даним колективом, який зараз тут працює, ми вже працюємо на третьому будинку.
А кого більше? Молоді, людей середнього віку?
Більше молоді. Да.
Це означає, що молодь цікавиться цією професією, професією будівельника.
Так, так. Цікавиться, я бачу, їм це подобається будувати. Є і люди, звісно, Більш старшого віку, це люди опитні, які працювали довгий час в Київміськбуді, в яких є чому нам повчитися молодим. І ми цим пишаємося, що працюємо з такими людьми.
Сам Михайло Шуст прийшов на будівництво робітником. Сьогодні обіймає посаду виконроба і уважно ставиться до своїх підлеглих. Вважає, треба давати можливість реалізуватися людям, які ставляться до роботи з віддачею.
Віддає цю роботу на повний і, і правильно все робить, і розставляє акценти правильні, і приємно з ним працювати, з таким бригадиром.
Це відгук виконроба про бригадира Руслана Гушпита.
Арматурником, далі монолі... тим монтажником. Ну і бригадір вже е... скільки, років дванадцять бригадіром вже.
Скажіть, хто, от якщо вас зараз слухають молоді люди, і, можливо, теж такі ситуації, що вони думають, в яку сферу мені піти, ким працювати? От хто дійсно може досягати успіху в будівництві?
Ну, кожної людини своя душа лежить. Один може арматуру в'язати, другий буде плотником, третій е, монтажником. Кожен, то треба дивитися по людині, як, <laughs> якого, до якої роботи лежить душа. То вони самі вже постепенно починають самі, самі собі роботу вибирати. В тому, от арматурники, він вже взяв крючка, він видно, що крутить. Другому сварщику він не підійде та робота. Монтажникові теж. Він хоче збирати от щити, ну там заливати бетон.
Руслан Гушпит чотирнадцять років у будівництві. Скільки побудував, не зізнається.
Ой, я не пересчитаю, я вже не знаю.
Дім, фундамент котрого зараз облаштовують київміськбудівці, буде практично таким же, як і вже зведена двадцятишестиповерхівка, із незначними відмінностями у фасаді і плануванні помешкань. А яким буде ось цей двір? Чи будуть тут дитячі майданчики, чи буде паркінг? Тобто якою буде інфраструктура, я б сказала, цього двору?
Так, на даному місці, де ми зараз знаходимося, тут буде парковка надземна, і в тій частині буде зелена зона і дитячий майданчик.
Гадаємо, сюди, на будмайданчик по вулиці Освіти, ми ще повернемося не раз. А поки що обираємо наступні об'єкти, які зводяться в столиці, аби познайомити з ними глядачів ери будівництва.